Привіт, малята! Я краб Джо. Сьогодні завітав до вас і хочу запропонувати вам морські пригоди і підготував для вас різні ігри. Погляньте уважно на картинку. На ній є пусті місця. Вам потрібно розставити бджілок по картинці, щоб кожна бджілка співпадала зі своїм місцем. Погляньте, це мої друзі рибки, і вони не можуть знайти свій акваріум. Знайдіть їм акваріум за кольором. Вам потрібно розглянути картинку та сказати відповідь на моє запитання. Слухайте уважно. Хто на картинці самий повільний? Вірно, малята, це черепаха. Хто на зображенні швидший за всіх? Хто на малюнку нижчий за всіх? А хто на цьому зображенні самий найдовший? Малята, я дуже люблю геометричні фігури, тому пропоную вам гру з геометричними фігурами. Вам потрібно підібрати предмети, які схожі на задану геометричну фігуру.
Ви молодці, виконали всі мої завдання, але мені вже час поспішати до своїх друзів у морську глибину. До побачення!